Такі люди називаю клацики. Доводилось побувати багато де, 50 країн світу. По місту інколи шукаю калюжі.
Я не фотогенічний.
Такого поняття не існує, то дівчата придумали. Як буде більше місця, то буде камер ще більше, бачите?
Скільки у вас уже в колекції є?
Більше тисячі.
Чи можна назвати магією вміння керувати світлом чи зупиняти мить? Напевно, так, але тоді нею володіють фотографи. А мій сьогоднішній гість ще й має суперсилу наділяти репортажі якоюсь особливою атмосферою. Поруч зі мною у талановитих рівненський фотограф Олександр Харват. Вітаю вас!
Вітаю вас, Оля.
Рада бачити і рада, що в нас в Рівному є дійсно такі таланти, які можуть такі зупиняти такі якісь незвичні сюжети, як ми згодом пригадаємо вашу цікаву цитату.
Дякую, дякую, дякую.
Хотілося б почати з такого цікавого факту, який я знайшла про вас, що почали ви у 8 років з подарованого мамою фотоапарату «Смена». Цікаво, де він зараз? Чи він в музеї фотографії?
Так, є, звичайно, від мене є, як перший фотоапарат мій, як і наступний фотоапарат, це F2. Мені хтось, не пам'ятаю, хтось з родичів подарував, ще старенький, це ще копія з німецької камери, що були привезені обладнання все після Другої світової війни. Так і наступні фотокамери деякі, так, звичайно, є.
І яка ж фотографія на той фотоапарат найбільше так вам запам'яталася?
Саме якусь, ну, моя родина, мої сестри, але найбільше, мабуть, пам'яталось, круто було, коли я брав в школу фотоапарат, щось там пофотографував, а на другий день приніс фотографії. Ну, звичайно, до того я трошки повчився там вночі. Це ж фотографію треба було робити лише вночі, треба було темну кімнату, темне світло, червоний ліхтар, ванночка, вдень це неможливо було. А тоді в той час взагалі вважалося круто, бо фотографуючи на плівку, ти ж не бачиш результату. І коли сьогодні там в день в школі пофотографував, нічку посидів вдома в темній кімнаті, щось там подрукував, висушив до ранку фотографії, треба було висушити і принести на другий день в школу і подарувати учням. Ну, на той час це було круто. Це не то, що зараз достав, смартфон включив, клац, і вже бачиш, і все, і на другий кінець світу відправив, і вже є фотографія. Це було, ну, це інше.
То ви були один з найкрутіших хлопців та, в класі з фотоапаратом.
Ну, я на той час ніхто не був з фотоапаратом, справжнім.
Але хотілося б заакцентувати, ви згадали, що ви робили перші портрети, але в Рівному найбільше вражаються талантом вашим якраз репортажів, коли ви, наприклад, прогулюєтесь по Рівному, якісь шукаєте такі цікаві сюжети. І тому питання таке, Що має обов'язково бути в кожній репортажній фотографії, щоб от вона була якоюсь такою особливою, як ви вмієте? Чи є в цьому якийсь секрет?
Ну, так, репортаж – це, по суті, життя. Я, мабуть, найбільше, хоча фотографую різні сюжети, і портрети, і пейзаж, і там, ну, різні напрямки, там, натюрморт люблю, але репортаж – це, по суті, фрагменти життя. І в репортажі важливо вихватити, піймати, зафіксувати таку найцікавішу мить, і щоб ті люди, що зображені на світлинах, щоб вони були характерні, щоб вони були в приглядному вигляді, щоб не було, бо людина ж динамічна, вона рухається, десь очі закриваються, десь неестетичний рух, вигляд, вираз обличчя. Це все треба потім ловити таку мить. Фотографія – це ж миттєва, одна сота доля секунди, ну грубо, бо там може бути і одна тисячна, чи там одна шістдесята, чи двадцята секунди. І ці такі митті треба фотографу навчитись ловити, а сучасні технології дозволяють робити більше кадрів. Якщо раніше ми були обмежені плівкою 36 кадрів, треба плівку перезаряджати, а зараз це можна, ну, звичайно, зайвий раз не клацати, такі люди називаю клацики, <laughs> не класики, а клацики, а тому ловити, аналізувати, відбирати потім найцікавіші моменти. Фотографія – це мить.
А чому не можна багато раз клацати?
Ні, чому не можна?
Так, ну чому ви так не дуже їх любите?
Ні, я роблю, якщо людина, якщо зйомка динамічна, там якісь люди рухаються, то я роблю серійну зйомку, що потім можна, але все одно це має бути вдумливо, бо потім же ж робота, це не лише зняв і все, а потім ще треба відібрати найцікавіші, найестетичніші, найпривабливіші, фотографії, найхарактерніші цій події чи цьому сюжету, і відібрати. Ось.
Я бачила, що для вас, як для дійсно творчої людини, прям немає перепон. Це я зараз говорю про те фото, де ви на Басівкутському озері в ліліях з фотоапаратом сидите і фотографуєте. Тому в мене два запитання. Чи вийшов той кадр? Тому що я переживаю, як і що там було зображено, так? І друге питання, які ще такі нестандартні місця і нестандартні ситуації бували в житті, що доводилось заради гарної фотографії зробити?
Ну, доводилось побувати багато де, там 50 країн світу.
Угу.
А стосовно того, що в озері, ну, я намагався подивитися з води, з тих лілій, пригадали мені той кадр. Ось, я взув кросовки, які, щоб там босом, бо не знаєш, що в тому Басівкутському озері, щоб не порізати ноги. І ось. А потім в тому там є така купальня, там ті джерельні води, там дуже класна вода, освіжаючі, такі тонізуючі. Рекомендую всім там скупатися. І літом, зимою там вода хороша. І тому з води подивитися на берег. <laughs> Як людей же там не бачать, люди ж не бачать того. Так само, я колись літав на літаку, зараз на дрони можна. Тут за Рівном полігон є, Воронов, і там літав над містом, тоді дронів не було. Що от цікаво, і ті сюжети, дивишся, вони цікаві, мабуть, всім, бо люди звикли бачити з висоти свого росту. А якщо присісти, наприклад, з нижньої точки зору зняти, там, наприклад, сидить голуб десь там цікаво, чи там той же собачка, чи котик, якщо їх зняти з нижньої точки, вони будуть зовсім іншими дивитися по відношенню до того точки зору, що ми будемо фотографувати зверху, щоб всі люди бачать. А так, коли фотограф дивиться з іншого ракурсу, незвично, то зовсім інше. Чи, наприклад, відображення в калюжі. Також там буде зовсім інше бачення, тому що ми проходимо, багато людей, вірніше, проходить, ніби щось цікаве, але вони цього багато цікавого просто не бачать. От творчі люди, вони знають, що там може бути щось цікаве. То я по місту інколи шукаю калюжі, бо там мені подобається відображення. От, і воно буває чи в воді, в річці, чи в озері. Воно таке має вигляд акварельність фотографії, якщо є легкі хвилі. Ну, якщо при певних умовах освітлення, то відображення може бути не завжди, але при певних умовах освітлення воно часто буває. І якщо там те, що є там на тому березі чи поруч стоїть, то воно буває досить цікаве і естетичне. Можна перевернути зображення, зробити таку фантазію, відзеркалити. От такі бувають.
Цікаво, так. А ви згадали про те, що часто шукаєте калюжі. Мені відразу так спало на думку, а в які локації у Рівному ідете фотографувати, коли от хочеться знайти щось натхненне, таке якось віддушину, таку, от просто прийти, і ви точно знаєте, що там буде щось класне.
Ну, якщо в Рівному, от найцікавіше, наприклад, вечірній час, зараз кажу, потім денний, вечірній час, коли є підсвітка. Наприклад, я фотографував наш органний зал, коли він підсвічується до війни, і вибирав погоду під вечір, коли небо ще не зовсім чорне, коли включена підсвітка органної зали, чи от театр наш гарно підсвічений зробили, директор театру зробив, чи музей гарно підсвічений, і після доща. Тому що коли мокрий асфальт, коли якісь там калюжі, наприклад, то воно дуже гарне те відображення, і ще капельки доща, якщо вони капають, то виходить просто неймовірні кадри. Чи якщо підсвічений Покровський собор, от з іншої сторони від магазину сам, там, де квіти, зупинка, там, якщо є калюжа, мокрість і включене світло, бо воно зараз не включають підсвітку, ну, то воно такі кадри неймовірно цікаві. Чи, наприклад, як багато снігу розтають, от така, і калюшки є, от там наш Воскресенський собор, то вода придає от така акварельність, відображення, якраз придає сюжету незвичності, бо треба осягнути, треба подивитися вверх, треба подивитися вниз. А людина йде, зазвичай вона дивиться так, звичайно, як звичайний турист.
Ну, я поки вас слухаю, так себе зловила на думці, що так, як ви розповідаєте, скоріше всього бачать діти, тому що от вони такі низенькі, якраз от їм так і видається світ.
Так, так.
Можливо, через те вони такі мрійливі і постійно так от всьому дивуються.
Так, вірно підмітили. І скажу, що дітей, коли фотографую дітей, я присідаю до рівня їхнього, до їхнього, так вони і більше довіра буде дітей до фотографа, до мене в даному випадку, коли я опускаюсь, там, стану на коліна, щоб зручніше, чи присяду, як зручніше, чи навіть ще з нижчої точки, щоб показати, коли ще з нижчої точки, нижче поля зору дитини, то дитина буде казатися більшенькою, вищою, можливо, якась там впевненість, коли там побачить ця дитинка, чи побачить, ну, дитина ще не зрозуміє, маленька дитина, а там ті, що її бачать, її знайомі, чи батьки, чи інші люди, то дитина зовсім інше буде сприйматися в кадрі. Вона не буде такою применшеною. Вона зазвичай діти, вони завжди менші у всіх розуміннях цього слова діти. От вони маленькі діти, і вони повинні бути маленькі. А якщо ми покажемо трошки нижчу точку зору, ми побачимо, що дитина – це ж наше майбутнє, це ж дитина, це ж вона, ким вона виросте, от як її виховують, як ми її маємо виховати. І тоді дитина буде зовсім по-іншому, соціально важливіше уже не потім, коли вона потім ким стане, а що вже ми маємо приділяти їй увагу, щоб вона не стала потім такими, як оті наші вороги.
Ви писали про те, що любите дарувати портрети. Але от цікаво, наскільки часто ви зустрічаєтесь з фразою «я не фотогенічний». Як ви до неї ставитеся і чи взагалі існує таке поняття, на вашу думку?
То люди самі придумали, що я не фотогенічний, особливо жінки бувають, що ні. Але <clears throat> немає такого поняття фотогенічний. Є поняття, ну, кожного ж інше розуміння краси, якщо можна так сказати, чи там естетики. Але <clears throat> залежить, як зі сторони фотографа видніше, чим людині, та, що дивиться в зеркало. От, але тут важливо, щоб і фотограф піймав якраз оту найестетичнішу, найфотогенічності, як би сказати, вираз, емоцію, ракурс, точку зйомки. Тому такого поняття не існує, то дівчата придумали, чи жінки придумали. Так що не думайте про це, кожна людина особливо по-своєму. І для кожного, для когось вона найкраща, для когось інша найкраща. Тобто це придумано.
Що ж, я хотіла би перейти до вашого такого дітища, музею фотографії. Дуже багато часу, сил, всього-всього ви йому приділили. І от хотілося б дізнатися, що там є такого найвражаючого, найціннішого. Те, чим ви найбільше козиряєте, коли хтось, наприклад, іноземці якісь прийдуть, і ви такі, а у нас є ось таке.
Ну, є вже багато таких найцікавіших експонатів музею. Ну, за 15 років, ну, вже то, що я збираю, і вже 11 років буде як вже оголошено, там анонсував про створення музею в Рівному, то дуже багато експонатів і фотографій, ну, мабуть, магічний або чарівний ліхтар, який називали ще в 19 столітті, середина 19 століття, ще до часів електричної лампочки, коли не було електричної лампочки, і джерелом світла для цього магічного ліхтаря, це, по суті, по-сучасному це проектор. Як колись були діапроектор, слайд, фільми на стінку пускали в темній кімнаті, а там джерелом світла була газова лампа. Газова лампа туди вставляється, запалити, потужний конденсор, це така лінза, яка зображення, через яку проходило зображення і збільшувалося, і проектувалося через об'єктив на стінку. Можу сказати, що вже більш пізніше, більше 100 років камера, найбільша камера, розмір кадру 50 на 50 сантиметрів, касета така велика, важка, добротна касета на один кадр, який вже більше 100 років.
Один кадр.
Німецька камера. Я не знаю, як вона попала в Україну, але мені запропонував один фотограф, вона в нього переїхав в інший будинок і на Київщині, і запропонував, чи потрібно. Кажу, так, звичайно, я поїхав машину, забрав, вона мені в машину не влазила, то я частинки детальки забрав, а решту відправив поштою, поштовим відправленням.
Ого. То це наскільки вона велика, якщо вона в машину не...
Ну, вона десь 90 кг важить.
Ого.
От, так, більше, якщо касета 50 на 50 сантиметрів, і коли проходять на екскурсію, Особливо діти, студенти, я кажу, от на вашу карту пам'яті скільки поміщається кадрів? О, там тисячі. А тут кажу, оце касета, важка, дерев'яна, тут касета, флешка лише на один кадр. Ви треба в темній кімнаті перезаряджати. Є, ну, вони дивуються, звичайно, хочуть її взяти в руки, але діти її не втримують, бо вона важка.
І що вони кажуть, як вони реагують на те, що лише одна?
От, приходьте в музей, побачите. От, є серія камер, цікаві експонати шпигунські, маленькі камери японські, американські, радянської доби, там красногорські, чи там з Арсенала є камери, там Київ, Вега, такі вже простіші, більше вони стали потім і можна було і в побуті їх купити в магазинах пізніше вже. Цікаво, коли фотокамери з різних країн. Я розумію, що всі камери в світі не збереш, але хоча б по певних напрямках їх зібрати, щоб було розуміння, бо це все зникає, щоб було розуміння, так, там українські виробники, наприклад, у нас було два виробника фотокамер, це Харків, фотокамери ФЕД і Київ, завод «Арсенал».
Колекція вже ціла.
От, вони вже збанкрутували, бо вже в Україні не виробляються камери. Ось, то тільки там провідні країни світу виробляють, ну, в основному, не в основному, але в більшості випадків, да, так, це зараз вже цифрові камери, то тим паче це.
І скільки у вас вже в колекції є, якщо так підсумувати, ну хоча б плюс-мінус?
Ой, я давно робив ревізію, ну, багато, більше тисячі, і, так, і там різні фотокамери, аксесуари.
Тисячі. Ого-го.
Просто мені вже там місця мало, у мене там 100 квадратів, я орендую це приміщення, комерційна оренда, і 100 квадратних метрів там не вистачає місця, тому багато воно вже так трохи скупчено. І скажу, як буде більше місця, то бо людям це цікаво, то буде камер ще більше, бо коли воно має, подача має бути така більш презентаційна, з описом. Я бачу, як там є в музеях світу, в різних фотомузеях.
Ну, я знаю, що ви дуже багато подорожуєте, обмінюєтесь досвідом. У вас було просто маса персональних виставках в різних країнах. От перелік просто, ну, я тут просто буду говорити і говорити, так.
Трішки, трішки, да, назбирали.
Але питання таке, що таке вам найбільш корисне сказали іноземні колеги, що от ви постійно тим користуєтесь або повертаєтесь до цієї думки?
Цікаве питання. Ну, перш за все, я люблю, коли їжджу в такі фототусовки, фотомандрівки разом, коли багато, то перше дивишся, хто, як, хто чим, які там тенденції у фотографії, як фотографують. І це дуже корисно для будь-якого фотографа. Є така міжнародна організація ФІАП, Міжнародна федерація фотомистецтва, яка є консультативним органом при ЮНЕСКО.
І нещодавно мене запросили разом з китайцями, китайською стороною в Китай на зйомку. Обрали 100 фотографів світу, якраз приємно, що мене включили в таких значимих 100 фотографів світу, і вони роблять, для чого вони запросили? Оплачують все. Дорогу, літаки, і там все 10 днів ми їздили, більше тисячі кілометрів наїздили. І з тим вони хочуть, щоб ми надали їм всі фотографії після завершення, після дому, і вони будуть робити велику виставку. І альбом випустити такий, от, щоб показати Китай світу.
Цікаво.
І в цьому от фотографія має величезну силу, бо словами можна говорити багато, але коли людина побачить картинку, сюжет от, не намальований, намальований це теж добре, а коли він фотографія, це ж перше за все люди вірять, що там є, що це так є. І дуже важливо то, що з початку Великої війни в Україні, з початку нападу Росії на Україну, я показав вже багато виставок, і в тому ж Китаї показував, ну, не в експозиції була інша виставка, вільна тема, а так на фотографіях, на слайд включав записи стрілянини, яка в Україні є, і фотографії, і в Греції, і на Кіпрі, і в Іспанії, і в Польщі, Словаччині, в Парижі, в Ірландії, в Литві, тобто в різних країнах світу. Бо світ не розуміє війну так, як ми розуміємо. Світ не чувствує, не відчуває війни на собі. Вони думають, ну стріляють, а що чують російську пропаганду, вона дуже сильна. І дехто там що сумнівається, дехто вірить, да, там вони там щось там українці. А це треба показувати, саме власне фотографії треба показувати, бо коли вже от чули по телебаченню, там російська пропаганда, дещо вона є, і її ще дуже багато є, це вони вірять, а нашої такої пропаганди потужної за кордоном немає. Тому важливо показувати, і це я вважаю, що це наш фотографів маленький вклад в нашу перемогу. І перш за все, щоб у світі, не лише в Європі, у світі зрозуміли, що таке. А на цій зустрічі в Китаї нас було з 19 країн світу. Це і Єгипет, і Арабські Емірати, і Австралія, і там різні країни європейські. Тому це, і коли з ними спілкуєшся, покажеш фотографії, даєш на телефоні показати якесь відео, чи показати, от, як звучить канонада, коли обстрілюють. Я нещодавно був у Запоріжжі, і там якраз були дрони, там така канонада була велика. От, і цей запис, це коли чують, вони всі відкривають очі, вони вже більше зрозуміють і більш повірять, що то не треба туди слухатися на того злого північного терориста. От, треба вірити. І оце нормальне відношення, що китайців, що решти країн, відношення, це, звичайно, суттєво покращується, суттєво розуміння. І зараз зробили спільну виставку в Туреччині з китайських мандрів, і я планую, що зробити її в Рівному, от, щоб ті всі, що були, вони побачили, що от Українці культурна нація, українці нормальні, вони не кусаються, не гризуться, як там ми ж з ними ж подружилися, деяких я вже знав фотографів, бо я багато де побував, то якщо азіатська, то і Китай, В'єтнам, там Туреччина, там і в Сирії, в Йорданії, ну, в попередні роки був, не кажу вже про європейські країни, чи з Австралії там були коли. І зараз переписуємося, зараз здружилися, ще плюс нові друзі додавалися. І ці люди, ну, хочуть, бажають всі відверто, так, щиро співчувають і бажають нам швидше, не просто миру, а швидше перемоги.
Ну, я сподіваюся, що чим пошвидше буде той момент, коли ви будете показувати не кадри з війни, як все відбувається, а от кадри, де люди щасливі гуляють, і все добре, і під мирним небом, і всі поруч.
Так, хотіли. Так, от таке хочеться, але до того, да.
Так. І я бажаю нам всім чим пошвидшої перемоги і от такої гарної риси, яка є у вас, бачити щось хороше, щось приємне, якісь такі цікаві моменти і все ж вірити в краще.
Так, звичайно, дякую, дякую. І хотів би ще доповнити, якщо зараз триває виставка в міському будинку культури Погорина, це мої світлини і роботи нашого земляка, зараз київського художника Юрія Нагулко. І в цих світлинах тема не випадкова, це мирна тема, це тема Погорина, це історична назва нашого краю, історична древніших часів княжої доби. І якраз це історія, це те, що наша культура, історія, те, що хоче знищити ворог, а ми повинні нагадувати. І там краєвиди, саме гарні краєвиди, ну там моїх 20 світлин з Рівненщини. Це перша така пейзажна виставка моя. Були пейзажі в різних тематичних виставках, але ось що саме пейзаж з Рівненщини, Погорина, це вперше, тому запрошую всіх до перегляду виставки.
Клас. Що ж, я дякую вам, що ви до нас завітали, і сподіваюся, що натхнення буде все більше.
Дякую. Дякую.
А я нагадаю, що сьогодні у талановитих був рівненський фотограф Олександр Харват. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.